Отже, у державному бюджеті на наступний рік не передбачене збільшення грошового забезпечення для військовослужбовців. Водночас плануються покращені умови для служби за контрактом. Про це міністр оборони Денис Шмигаль повідомив під час години запитань до уряду у Верховній Раді. За словами Шмигаля, у вис-, у виступ під час години запитань до уряду у Верховній Раді зарплата військовослужбовцям сплачується у повному обсязі і вчасно. Така тенденція збережеться і в наступному двадцять шостому році. До розмови долучається Сергій Фурса, інвестиційний банкір. Сергію, доброго ранку, вітаю тебе.
Вітаю.
Сергій, ну багато сказано про те, що дійсно зарплати службовців, на превеликий жаль, залишаються на сталому рівні. Розуміємо, що станом вже на зараз, а тим більше на двадцять шостий рік, ну це абсолютно не те грошове забезпечення, яке мало би бути у наших військових. І ну, багато хто, е, слушно чи ні, ти зараз поясниш, приводить як аргумент, що ну дивіться, депутати собі збільшили зарплати до двохсот тисяч, хоча там не зовсім зарплати, а умовно ту суму, яку вони можуть використати для роботи на округах, це переважно для мажоритарників. Твоя позиція, твоя думка щодо цього бюджету і щодо того, що дійсно, ну от зарплати військових, напевно, зараз це чи не найголовніша така верства нашого населення, від якої залежить, ну, буквально наше там майбутнє виживання країни, ну, їхнє забезпечення лишається недостатнім.
Е, дивіться, да, недостатньо, тому що в двадцять другому році, коли е, сформувалися зарплати військовим, е, це була конкурентна зарплата. З цього часу понад три роки поспіль дуже суттєво зростали доходи по економіці. Е, тільки цього року у нас вже плюс вісімнадцять відсотків у приватному секторі зросли зарплати, плюс одинадцять у державному. Тобто зарплати суттєво зростали, зростали, зрозуміло, ціни, а виплати військовим лишалися стабільними. І якщо зарплата двадцять другого року була конкурентна, то зараз вона вже виглядає неконкурентно. Тут треба просто зазначити, що коли ми прив'язуємо чогось ці виплати депутатам, це дуже маніпулятивна історія, тому що, ну, просто маніпулятивна. І головна історія, чому це
А, а, ні, Сергій, а поясни, будь ласка, чому? Тому що я думаю, що багато хто не розуміє. Ну як це, гроші для депутатів є, а для військових немає? Як так?
маніпулятивна. Ну, по-перше, у нас чотириста депутатів і більше ніж мільйон військових. Якщо співставити ці цифри, зрозуміло, що е, ті виплати, які пішли на забезпечення депутатської діяльності, е, вони б просто розчинилися. Да? Це була б якась гомеопатія з точки зору допомоги армії. А по-друге, ключове, у нас бюджет поділений на дві майже рівні частини. Перше – це гроші наших західних партнерів, які ми використовуємо на все, окрім армії. Такі умови надання е, допомоги. І, е, власне, депутати, телемарафони, всі ці популізми, які ми бачимо, це все гроші наших західних партнерів.
Чи можемо ми ці гроші використовувати для зарплати військових? Ні. Тому що у нас на фінансування армії йдуть тільки ті гроші, які ми збираємо самостійно. Тому це два окремих котла, і ми не можемо перекидати. Да, дивіться, зараз так, це ж не від не тому, що вони злі якісь, да, наші там чиновники не збільшують зарплату військовим. Всі б дуже хотіли це зробити, бо всі розуміють. І у владі також, щоб ми про них не думали, вони розуміють, що це основне. Але в чому тут проблема? У нас в армії зараз разом там в силах оборони, давайте, понад мільйон людей. Якщо ми подивимося, скільки коштів витрачається бюджетом України на забезпечення, грошове забезпечення військовослужбовців, це тридцять мільярдів доларів. Це десь половина всіх грошей, які ми збираємо, і чверть.
Це, це на рік, правильно, Сергію?
Так, да, це на рік. Це половина всіх грошей, які збирає економіка України, от всіх податків, які збираються, і чверть загального бюджету. Е, то, а далі ми, ну тобто, із цих тридцяти десь двадцять відсотків це податки, які нараховуються, ми їх можемо побрати двадцять п'ять мільярдів доларів. А тепер ми можемо розуміти, що для того, щоб збільшити е, виплати військовослужбовцям, хоча б на якусь пристойну кількість відсотків, нам треба десь в, у власній економіці, власними податками назбирати відповідну суму. Ну, тобто ми розуміємо, що якщо, яка потреба зараз збільшення? Ну, вдвічі насправді. Да, бо двадцять тисяч гривень – це вже ні про що. І принаймні сорок тисяч гривень має бути зарплата середня, да, для військовослужбовців, стартова для, для військовослужбовців. А це ще плюс двадцять п'ять мільярдів доларів. Тобто, чи може зараз ми згенерувати таку суму у власній економіці? Ні, не можемо. Насправді. Навіть якби зараз всі реформи почалися робити правильно, да, зупинили контрабанду і так далі, і так далі, ми б лише частково назбирали таку суму. Тому що, що можна тут робити для того, щоб десь знайти більше грошей для військовослужбовців? Ну, для всіх абсолютно очевидно, що це потрібно робити. Потрібно вести перемовини з Заходом і казати, давайте, по-перше, якщо раптом вдасться, у нас репараційний кредит підвіс зараз. Це ключове для економіки України на два-три наступних роки, між іншим. І росіяни все роблять, щоб зірвати нам репараційний кредит. І Трамп, на жаль, вже це допомагає робити. Ми бачимо, що Трамп долучився до саботажу репараційного кредиту. І тому в нас, в принципі, перспектива фінансування і збільшеного фінансування підвішеного. Але уявимо, що це буде позитивний сценарій, ми отримаємо сам репараційний кредит. І тут треба йти і домовлятися з нашими західними партнерами про те, що давайте частка цих грошей піде на зарплати українських військовослужбовців. Там пояснити, чому це досить очевидно.
Е, бо в нас і так стагнуюча мобілізація, і для того, щоб не відбувалося подальшої демотивації, потрібно це робити. Але, по-перше, ну, це питання перемовин, і ми не, ми не знаємо, чи підуть на це наші західні партнери, знову ж таки, але уявимо, що вони готові піти. Але що вони зазвичай нам кажуть? Ну, дивіться, у вас же внутрішні ресурси є, у вас купа внутрішніх офшорів, митниця і так далі, у вас купа схем всередині країни, і ви маєте збільшити податкові надходження. Тобто вони прямо кажуть, ви маєте більше збирати податків. А далі ми бачимо, що як тільки є якась ініціатива по більшому збору податків в Україні, то і відразу українське суспільство, ті самі люди, які виступають і кажуть, да, треба збільшувати зарплату військовослужбовцям, потім виходять і кажуть, ні, не можна П Д В для ФОПів. Не можна, да, бо це якийсь там геноцид малого бізнесу влаштовує. І ми впираємося в цю історію, коли з одного боку під час будь-яких воєн, під час будь-яких воєн е- збільшувало податкове навантаження, а з іншого українське суспільство не хоче йти на збільшення податкового навантаження.
Е, давай тоді підвів ти вже до мого наступного запитання про оподаткування ФОПів. Це та вимога, яка до нас висувається, зокрема, і Міжнародним валютним фондом. Наскільки я розумію, десь на початку наступного року мають ухвалити відповідний законопроект, якого поки що, в принципі, навіть і немає. Я не знаю, чи уряд почав його розробляти, чи ні. Ну а за ідеєю запрацює ця норма з першого січня двадцять шостого року. І давайте детальніше пояснимо. Дійсно, багато хто починає кричати, що все це вб'є малий бізнес, який так ледь виживає. Але, наскільки я розумію, що будуть оподатковуватися ті ФОПи, оборот яких, ну, тобто є певна межа їхнього обороту, зараз пропонується встановити його на рівні мільйона гривень. Тобто в кого менше оборот, той лишається без, працює далі без П Д В, у кого більше, той буде платити П Д В. Чи, чи яка схема, чи правильно я розумію ідею?
Так, спочатку по процедурі. Законопроект треба подати до січня. Це обов'язкова історія для правління М В Ф.
Тобто до кінця року, до січня чи до кінця січня?
Потім, ну, до, до кінця, там ми думали, що правління М В Ф буде в грудні, але зараз через незрозумілість з репараційним кредитом правління М В Ф зсувається, власне, зсувається і дата необхідності подачі цього законопроекту. Тому зараз же, умовно, до кінця січня треба його подати і прийняти поки що в тому графіку, що ми бачимо, до кінця березня, щоб воно вступило в силу з двадцять сьомого року. Тому в двадцять шостому це не буде стосуватися. По-друге, навіщо це все робити? Навіщо раптом ФОПам платити П Д В? Тому що насправді це величезна діра, яка існує в, в українській економіці, яка забезпечує і контрабанду, яка йде, вона є основою контрабанди, і забезпечує ті самі П Д В скрутки, про які ми говоримо. І в результаті Україна, в Україні дуже нерівномірно розподілено податкове навантаження в середньому. Ну, тобто є українці, які працюють в білу і платять нормально податків. А є купа, купа бізнесів і купа схемних людей, які платять дуже мало податків.
В результаті та сама ефективна ставка П Д В в середньому дуже низька в Україні. Чому це відбувається? Бо є скрутки і є контрабанда, знову ж таки. І чому взагалі в Україні існує контрабанда в промислових масштабах? Бо коли ми, в принципі, чуємо слово контрабанда, що для нас це? Ну, хтось там в чемодані провіз кіло кокаїну. Оце контрабанда, зрозуміло, да? І потім десь там в чорному ринку це продає. У нас же контрабанда – це трошки інше. У нас ешелони йдуть, і потім в усіх магазинах України ви можете купити контрабандну продукцію. Як це взагалі можливо? Чому це можливо? Тому що всі ці продажі йдуть через ФОПи, в які не платять П Д В. І що таке контрабанда?
Тобто, умовно, давай, Сергій, давай пояснимо трошечки глядачам, навіть в таких великих мережевих супермаркетах електроніки ти приходиш, купуєш айфон, але в чеку там написано, що ти купив цей айфон у умовного ФОПа, правильно?
Тобто, що? Да, ФОП вам, Вася Пупкін вам це продає. І це скрізь від малих об'ємів, малих магазинів до великих. Тобто оця вся контрабанда, вона не могла б бути реалізована, якби не було цієї дірки. Тому що, що якщо ви не можете продавати без П Д В, ви не будете брати контрабанду. Тому що контрабанда заходить без П Д В, і тоді ви потрапляєте на, на цей податок. А так це платить кінцевий споживач, і ви просто всередині вас це не обтяжує суттєво. Тому от вся ця історія з контрабандою є можливою тільки тому, що українські ФОПи можуть продавати без П Д В. Та сама історія, оця сама дірка створюється як передумова для виникнення скруток. Там більш складна математика, я зараз не буду намагатися це пояснити, щоб сам не заплутатись. Але історія в тому, що це от відсутність виплат, відсутність сплати П Д В українським умовним малим бізнесом. Бо іноді це справжній малий бізнес, а іноді це дуже часто це мімікрія під малий бізнес і створює найбільші українські схеми насправді. І, і, і контрабанду ви не зупините, поки є можливість продавати її легально. Да, якщо ви унеможливуєте легальний продаж контрабанди, то нема сенсу заводити ось ці всі ешелони в країну. І тоді дійсно лишається оцей пакунок кокаїну провести кудись. Тому так важливо, тому ем ве еф на цьому нарешті це підсвітив, і тому про це йде мова, що треба заплатити цей податок. Треба, щоб цей податок був. Далі питання, чомусь дуже багато спекуляцій на тему, що це вб'є якийсь там малий бізнес, хоча не зрозуміло, чому це вб'є малий бізнес. От чому це вб'є схеми, мені зрозуміло. Чому, коли питаєш там у урядовців, а що, які це обязи будуть для ФОПа? От справжнього ФОПа, справжнього Івана Івановича, який дійсно легально сам на себе працює і десь працює в роздрібній торгівлі. Вони кажуть, ну дивіться, він раз на два тижні буде, має подати єдину накладну через електронну систему.
На всі ті товари, які він продав. Оце ті обізи, які виникають, я, я, у мене нема причин не вірити українському Мінфіну. Це єдині обізи, які в нього виникнуть. Чи може це те, що ви протягом місяця маєте подати дві накладні, які не можуть бути заблоковані? До речі, от відразу треба сказати, бо блокування накладних – це така притча во язицях для українського бізнесу, велика проблема. Воно стосується тільки бізнес-то-бізнес. Коли це приватна особа продає іншим приватним особам, у вас там не може бути, в принципі, блокування накладних. Тобто ви можете, маєте просто подати раз на два тижні якийсь там електронний файлік, де ви скажете, скільки ви всього продали і скільки там всього П Д В. Все.
Дивись, я зараз спробую пояснити, чи не пояснити, наскільки я розумію ту тезу, яка зараз часто лунає, що це вб'є малий бізнес.
Да? Це може...
Напевно, що багато хто думає, що якщо ФОПи будуть платити П Д В, їм доведеться весь свій товар, який вони зараз реалізують, будь то якась маленька кав'ярня, чи там, не знаю, магазин якогось одягу, хто там самостійно шиє, чи якісь іграшки, все це продавати дорожче, ціни зростуть для кінцевого споживача, споживач відмовиться від цих товарів, ну і все, і фактично малий бізнес доведеться згортати свою діяльність.
Чому споживач відмовився, у мене не дуже зрозуміло. Ну, по-перше, навряд...
Дорожче, дорожче, подорожчало. Не, не можу собі дозволити тепер купувати.
А от якщо всі піднімуть ціни, якщо всі кав'ярні малі піднімуть ціни, то навряд чи споживач відмовиться. Тому що споживач звик пити якісну каву. І якщо ця якісна кава зараз буде на двадцять відсотків дорожча, ну, то споживач її буде пити все рівно. Плюс, наскільки я розумію, у нас не очікується зростання на двадцять відсотків, тому що воно десь там, розумієте, воно там буде з'їдатися частково, бо середня відсоткова ставка по розрахунках, ціна, середнє зростання ціни по розрахунках, які надає М В Ф, а знову ж таки, у мене до експертів М В Ф нема питань в їх спроможності, стане зростання цін десь на чотири-п'ять відсотків. Тому не буде так прямо транслюватися цього зростання. Плюс до того, що якщо хтось не ФОП, а хтось ФОП, у вас ціна так чи інакше рівномірно розподіляє, рівна по ринку, ви не можете підняти вище, ніж інші. Тому частково це буде з'їдатися маржою, частково це буде в підняття цін. Але знову ж таки, ми далі впираємося, чи готові ми говорити про підняття цін на каву в моменті, коли нам потрібно платити зарплати військовим і йде е, війна на виживання. Тобто, якщо ми на, на важелі наших е, ваг ставимо зарплати військовим і підняття вартості кави в київській кав'ярні навіть на двадцять відсотків, навіть на двадцять відсотків, то, як на мене, це досить очевидна історія.
Ну, тут дійсно треба вибирати, чого ми більше хочемо. Більше платити чи е, підтримувати наше військо. Хоча тут, ну, ти, ти пояснив, що там не, не буде такого зростання. Ще одна історія, давай дуже коротко проговоримо. Е, збираються в нас всі посилки, які з-за кордону надходять, теж обкласти податками. Ти, я знаю, виступаєш е, ну, в підтримку цієї ідеї.
Ну да, бо в нас зараз супернормальна ситуація. У нас в двадцять п'ятому році десь на вісім мільярдів доларів прийде цих посилок.
І це ж переважно з Китаю, правильно, всі ці посилки?
вісім мільярдів доларів. Да, да, і це Китай. Ну, тобто у нас умовна ситуація, що в місті е, є три супермаркети, два українських чи байдуже яких, які платять податки, і один китайський, який податки не платить. І таким чином це, ну, просто аномальна ситуація. Ми в бюджет, в бюджет на армію. Оце от чисто на армію було, бо це податки наші. Ми могли з цих восьми мільярдів цього року отримати два-три мільярди доларів податків. Це шалена сума, да, якої нам точно армії не вистачає. А ми просто не беремо податки е, і стимулюємо таким чином китайського виробника. Плюс е, зараз це посилки, але ми розуміємо, що в такий об'єм вже в вісім мільярдів доларів, шалений об'єм, що під це почали мімікрувати і схемщики. Тобто контейнери заходять в Одесу, де умовно розбиття на посилки, а де-факто це просто контейнери завозять, завозять і завозять.
Тобто умовне розбиття на посилки кожна менше там ста п'ятдесяти євро, те, що не, не оподатковується, правильно я розумію? А хоча насправді все це йде до одного кінцевого споживача, який потім реалізує тут.
А і потім в рітейлі знову це без П Д В, через ФОПи воно продається. Тому це аномальна історія з посилками, ну, в принципі, аномальна, такого не може бути. І це податок кінцевий на споживання, це те, що і має бути. Да? Да, оцей податок має заплатити український споживач. Але якщо ви купуєте якусь шмотку з Китаю, ну да, ви маєте заплатити податок. Ну, бо нелогічно, ви приходите в українські бренди чи в українського магазину американські, європейські бренди і податок платите, а китайський не платите. І це зараз же стратегія у Китаю, вони активно стимулюють експорт. І вони роблять доставку безкоштовною. Все, що завгодно, тільки купуйте, купуйте, купуйте. Це їх спосіб рятувати власну економіку. Таким чином, ми де-факто допомагаємо рятувати економіку Китаю, яка рятує економіку Росії під час війни проти Росії. І це ж супер нелогічно. Окрім історії з там супермаркетом без податків, окрім того, що ми недоотримуємо гроші в бюджет України, які мають йти на армію, ми ще й стимулюємо економіку нашого ворога фактично таким чином.
Я пам'ятаю, що про ці історії, як мінімум, оподаткування посилок за кордону, ще минулого року говорила, але бачиш, рік пройшов, так нічого і не запровадили. На твою думку, зараз наскільки високі шанси, що це зроблять, ну і так само зроблять П Д В для ФОПів?
Ну, П Д В для фопів це буде фу, посилки більш-менш легко, і це, я думаю, буде зроблено найближчим часом. І це ми пообіцяли М В Ф. Щодо П Д В для ФОПів, це знов буде... Дуже багато схем закривається. Дуже багато. Ми розуміємо, що з контрабанди, зі скруток дуже багато людей заробляють гроші. І тому ми зараз бачимо так багато волання про геноцид малого бізнесу, про будь-що. Те саме ми бачили з фіскальними чеками, які вводились. Да, все це створює передумови для того, щоб дуже багато людей відстоювало і створювало політичний тиск на українську владу, що цього робити не можна. А ми знаємо, що українська влада дуже чуттєва до таких речей, дуже чуттєва до прийняття непопулярних рішень. За там каденцію Зеленського з непопулярних, з дуже правильних, дуже важливих, але непопулярних в народі реформ, хоча це непопулярність для мене завжди була загадкою, це була тільки земельна реформа зроблена. І то вона була досить кастрованому вигляді в результаті. Ми обмежили покупців на землю і так далі. Тому тут буде важко це протягти, буде важко це продавити з політичної точки зору. Ми бачимо, депутати вже пишуть купу всякого і так далі. Тобто дуже багато грошей буде закинуто, щоб це не сталося, тому що це закриває багато схем. Де там може бути компроміс? Добре, що ми пообіцяли це Міжнародному валютному фонду, буде важко якось спригнути. Я думаю, що буду, будуть гратися з лімітом. Тобто не мільйон, наприклад, по ФОПам, там, може трошки більше, наприклад.
Ну, про, про, ти маєш на увазі оборот бізнесу.
Да, да, той оборот, хто, хто буде сюди заходити, хто не буде. Плюс питання по послугам, звісно, залишається. Тому що всі ці схеми, які я назвав, вони про товари. ФОПи, які там, наприклад, ФОП-психолог чи ФОП-юрист, у них окреме питання, а чому? Тому там треба буде багато технічної роботи робити, бо в нас дуже багато зарплатних ФОПів. Тобто люди працюють на компанію, а оформлені як ФОПи. Це ненормально. І вони аля надають послуги. Так не має бути. Але якщо людина дійсно працює сам на себе, якщо веде, власне, от, самостійний психолог, не психолог в штаті якогось клініки, а самостійний психолог, і вона не є частиною якихось схем. І я думаю, що тут може бути простір для компромісів, щоб таких людей не включали, наприклад, в П Д В.
А, Сергію, ти розумієш, яка має бути схема, процедура, де, де розділити, де людина дійсно працює сама на себе, надає послуги, а де дійсно цей ФОП-психолог, який ну просто так оформлений, працює в якійсь великій структурі?
Ну, от так от відразу я не скажу. Це непросто, це дійсно непросто. Тут задача для БЕП, я знаю, що вони вже цю роботу ведуть, бо насправді тут же, якщо людина в компанії працює, як багато там айтівців, да, у нас а-ля ФОП, але працюють на конкретній компанії, вона входить, вона отримує зарплату одну і ту саму з одних і тих же джерел. Вона, це можна по зв'язкам подивитися, де людина ходить. Ну, з айтівцями важко, бо вона вдома сидить. Але дуже часто ви ходите в офіси конкретні, ви там перебуваєте в межах, і БЕП може довести, що ніфіга, люди, ну ви працюєте на одну компанію, а ви імітуєте, що ви ФОПи.
Ну, або сума Надходження, джерело надходжень, дійсно, якщо воно із місяця в місяць одне і те саме, і однією сумою надходить платіж. Ну, тобто так, дійсно, методи, шляхи, напевно, є. Сергію, дякую тобі дуже, що долучився до нашого ефіру. Сподіваюся, трошечки прояснили нашим глядачам ситуацію з цими можливими новими нововведеннями. Сергій Фурса, інвестиційний банкір, був з нами на зв'язку. Ми робимо невеличку паузу у нашому ефірі. Дуже скоро до вас повернуся.